Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня, Fresh News. Свіжі новини України абсолютно щодня. На Донецькому напрямку було захоплено велику колону танків противника, що самі добровільно склали зброю і виїхали до наших захисників із білими прапорами. Всього було шість танків, вітрів, бронемашини. Окупанти, розуміючи, що не мають жодних шансів протистояти проти наших воїнів, вирішили берегтися і скласти зброю. А саме зараз натискай вподобання і напиши слова подяки для Збройних сил України. Попереду найцікавіше. Даний інцидент відбувся на Авдіївському напрямку північніше самого міста Авдіївка. Загарбники проводили свою чергову зброю прорватися через наші укріплення. Позиції, як наштовхнулися на потужну відповідь завдяки злагодженим діям наших підрозділів, вдалося відрізати передову танкову колону противника від інших сил. В той самий час артилерія наносила щільне ураження по противнику, який намагався пробитися до колони танків. Проте всі їхні спроби були марними. Втративши близько ста п'ятдесяти загарбників, вони відмовилися продовжити наступати і відійшли назад, розуміючи, що вже ніхто йому не допоможе, а удари тепер припадуть по їхній бронетехніці. Було прийнято ними рішення підняти білі прапори. В такий спосіб орки мали можливість врятуватися разом із цілою технікою, яка вже зараз працює на користь наших військ. Вірте в Збройні Сили України, разом до перемоги!